Ще я вам забула, милі друзі, казати за маминого брата, з якого діти його року родилися. Іванко народився 1991-го, Уляна народилася 1981-го, Іра народилася 1983-го. Це все, знаєте, розкажу за його дітей, що, знаєте, милі друзі, забула сказати. Так, тепер також був Іван. Іван народився 1958-го. Його діти: Андрій 1983-го, Іванка 1985 року. Це також Андрій, моєї мами дворіднього. Дворідній брат Іван, це також за його дітей вам оповіла. Це вже остаточне завершення родовіду. Хай Бог благословить вас. Амінь.